Я налаштована рішуче приготувати оцю китайську локшину. Сьогодні я готова. Сьогодні я готова з усім. Почнемо з чого? Почнемо з рецепту. Значить, локшину відварити. Окей. Після цього промити холодною водою і змастити олією. Все. Відварюємо локшину. Починаємо. Так, це гречана локшина, до речі. Я сьогодні вже купила просто м'ясо, купила перці, все купила. Так, оце гречана локшина так виглядає. Скільки її варить? Вок локшина, соба катана з куркою в теріякі. Оце ж тут так написано. Але шкурки вони сюди не поклали, і того, і того е, тушкуємо, блін. І не сказано скільки. А, легко готується. чотири-шість хвилин. Все, вкидаємо. чотири-шість хвилин. Вкидаємо сюди сіль, заливаємо кип'ятком, і хай вона у нас готується. Давай, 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 давай. Єсть. Локшина пішла. Так, давайте, щоб мене ж було лучше видно. Ой, тряпочки. Не бачили, не бачили. Так. Локшина пішла готуватись. Далі, що у нас має готуватись? Так, овочі промили, нарізали соломкою, перець. Єсть. Часник, імбир, перець. Імбиря немає, і я вирішила, що обійдемося. Так, гриби сушені варити п'ять-вісім хвилин, після чого промити. Ну, а це ж в оцій коробочці. Я підозрюю, що оце гриби. Я підозрюю, що оце гриби. Зараз я їх... О, я їх понюхаю, дівчата, я їх понюхаю. Собственно, воно ж должно пахнуть грибами. Ану, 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 ану. Може, і грибами пахне. Ну, просто що гриби, вони такими не бувають, да? Ну, а це ж, у нас же ж не такі гриби, воно похоже дужче на водорослі. Але більше грибів в пакеті нема. Значить, це будуть гриби у нас. <laughs> Я їх призначаю грибами. Теж ставлю на вогонь. Тим часом мені треба що, тушкувати м'ясо і потім в нього додати овочі. Так, так, так. Все помішуємо. Ой-ой-ой, уже злиплося. Та ну йо-моє. Так, давай, давай. Єсть. В общем, у рецепті сказано, що треба курятина. Але я так вважаю, що, чуваки, якщо ви не поклали курятину сюди, то не вам мені розказувати, що туди класти. І того я купила телятину. Це ж те теж. Ану, лінгвісти, поможіть мені.
Я спитала, це телятина? Мені, звісно ж, сказали, це не телятина, це говядина. Це калька з російської мови. Е, говядина, телятина. Телятина – це з молоде м'ясо. Мені кажуть, не телятина, говядина. Значить, це старе, стара корова. Як сказати телятина? Ні, телятина, говядина. Говядина українською мовою. Ну, в общем, це не телятина, це говядина, але говядина це щось, ну, неправильно, точно неправильно це слово звучить. Підскажіть як, а я тим часом зливаю кров і ставлю на сковороду. Щоб зайвого жиру не этот. Пшикаємо на сковороду. Тан таран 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 таран. О, супер. Так. Сюди. Стекло уже. Ага, сорі, це ж треба на вогонь. Так, гриби вже киплять. Вермішель ще не кипить. Плита не включається по-нормальному в мене. Ох, як я не люблю цю плиту. Як мене обмарило, що я її купила. Ну, ну взагалі погана плита, погана плита, там, де ромбіком конфорки. Так. Гриби варяться, це вариться, це жариться. Ой, бачите, от, хоп, і з неї падає. Ну, ну що це за плита така дебільна? Фірма «Піраміда». Щас я вам її покажу, просто щоб ви не купляли таке. Кажуть, до неї треба зверху кришку якусь наварити. Ну, знаєте, вже давайте, як кришки варить, так давайте вже просто купимо нову сковороду і все. Так, поч... моя плита, бачите? Ось, отак ромбіком. Ромбіком отаким. Каструлі не поміщаються, оце воно таке все перевертається, бачите, катається. Ну, гадость. Так, ось моя телятина. Так, щас вкидаю. Фу, боже, щось літає. Боже, щось літає, весна. Так, телятина, яка піде до нашої вермішелі. Так. Ось, апетитна китайська їжа. Щось чорне і взагалі не апетитне. Я тепер розумію, чого його треба промити. Так, все. Починаємо. Давай, удачки мені. А, ага, і це я роблю селфі, сорі. Хотіла зробити селфі, а вийшло відео, щоб показати людям, що в мене таке, щоб угадали, на фоні чого чорного я роблю селфі. Ось подивіться, боже, боже, яка красота, йо-моє. Знаєте, саме стрьомне в цій страві я поняла. Гриби. Ну, я розумію, що таке карпатські гриби. А що оце за срань? Господі. Ось щас я його... І чого його треба, ой, варить найдовше? п'ять-вісім хвилин, потім промивати. А якщо я погано промию, я себе не травану случайно.
Короче, до телятини в мене жодних претензій. Прекрасно собі смажиться. В рецепті сказано дві хвилини, ну, телятину за дві хвилини не посмажиш. Хай нормально смажиться. Я люблю така, знаєте, щоб присмажена була. Так, вермішелька наша гречана. О! Її вже можна викидати. Щас покажу вам. Спочатку тільки долью води в гриби. Бо, знаєте, як отраву якусь варю. Ну, от це просто повірила виробнику, що він мені поклав там, де гриби, щось нормальне. А може воно якесь стрьомне, воно стрьомно виглядає. Значить, вермішель можна уже проціжувати. А, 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 процідила як, як не знаю що. О, фух, помістилося. Так, а, мокра рукавичка. Ну що? Та ну, блін, що ж я? Ось. Бачите? Ну що, гречана локшина. Що ми гречаної локшини не бачили? Я лічно не бачила. В общем, хай стоїть. Вичахає. Так. А я тим часом, ага, вичахає, я ж должна гриби ще процідити. В общем, недовго вона буде вичахати. Щас я щось з нею зроблю. А гаряче, як не знаю що. А гриби я проціжу в інший спосіб, я поняла. П'ять хвилин, ні, ще не киплять п'ять хвилин. Хай нормально прокиплять, чи що. Так, телятина. Коротше, не пойму я за що сто п'ятдесят гривень. А, за соус. Це отой гадський соус, що, мабуть, супер, супер, супер. О, дивіться, отака должно вийти. Тепер уважно дивіться на м'ясо. Похоже воно на курятину, а? Похоже воно на курятину. Ну це ж телятина. Ну це ж телятина на картинці, ну подивіться, це ж не курятина. Коротше, цим китайцям, що телятина, що курятина, що вони там їдять, жаб чи собак, сорі. Сорі, конечно, чи ящерок. Нікого не хочу обідати. Фух, жарко, жарко, начаділа тут паром. Так, гриби, я думаю, все. Так, проціжуємо гриби. Дивіться, м? Які грибочки у мене. Інтересно, так. Щоб не впало. А, ложку ж надо, блін. А, упало. Та ну, блін. Щас, щас, щас. Ложку надо, щоб не впало. Дивіться, хоп, все. І ситечко тепер буде гарно триматись. О, ставлю сюди свої чари. <laughs> Я як ота відьма, знаєте, тут чорне, тут якісь пекельні гриби у мене. Відьмачу. Ні, я не відьма, якщо що. Я навіть не те, що не відьма. Я Дуже добра, беззахисна істота, і тому відьми до мене чіпляються як п'явки, от чесно, як п'явки, просто вони мене бачать і вони до мене лізуть, щоб хоча б доторкнутися. Я не брешу вам і не прикалуюсь, ну, тому я можу дуже обережно підходити до людей, бо оці сущності нехороші, вони дуже хочуть мене потрогати. Ну що, оце ось сюди, по ідеї, треба перчик. Але мені не нравиться оця темна юшечка, бачите? Я, навірно, і телятину трошки проціжу, да? Боже, пар, сауна ефект у мене тут. Так, куди діть? Ще... А, а, господи. <laughs> Аж собака проснулась. Так, зараз вермішель, навірно, ось сюди. Ай, ай, та блін, же ж ну гаряче ж, ну. Господи, на що я це роблю? На що я хватаю? Гаряче. Так, вермішель викину сюди. У мене не хватає каструлів. Оце я поняла. Не хватає в домі каструлів, хочу купити, але гарну, а тому це процес. Ну, не те, щоб гарна, а знаєте, таку, щоб з клубничкою чи з вишенькою, а не вот это вот всю. Так, щас. Сюди я щас проціжу нашу телятинку і уберу з неї зайвий сок. І пішла. Не знаю, правильно це чи ні, але сок я отсідила. Отак. Фух. І тепер моя телятина без соку, без нічого. Я її знову запшикую оцим. Хай вона ще піджариться добряче, і я добавлю сюди перцю. Блін, я ж не, по... не посолила. Взяла сіль і не посолила. Ну, нічого страшного, я вважаю. Все одно там же ж соус пекельний. Нормально буде. Так, телятинка. Дивіться, справа наближається до кінця. Єсть гриби стрьомні. Єсть вермішель стрьомна. Телятина смажиться. Імбирю немає, але є перець і часничок. І, господі, ой же ж, і со... О, а що це таке? Блін. Так. Я забула. Я забула. Блін. Так, куди його вкидати? Дивимося. Оцей соус в останній момент вливать. Оцей. А оце що? Ой-ой-ой, занурити, обсмажити. Локшину. А, локшину посипати сухими травами і перцем. Це в кінці. Це в кінці сухі, сухі трави і перець. Хорошо, все, нормально.
О, давай, давай, смажся. Смажся. Навірно, не буду оцей, добавлю більше олійки. А, і сюди ж треба додати олії, бо воно ж зі- злипнеться, йо-майо. Там же ж було сказано це в рецепті. О, бо злипнеться, вона ж буде як брусок. Хорошо, що я вовремя згадала. Все. О, стріляє, стріляє. Все, спокійно. Так, сейчас. Главное добавить нормально, да? Добавила. У гриби не надо добавлять нічого. Ой. Друшляк на локшину, на красиву коробочку вже на оцей. Так, значить, локшину промили. Чи, а я її промила чи ні? А я не помню. Я злила воду тільки, ладно, ми нікому не скажемо. Ну, це, це бадлятись оце. Промила, почистила. В общем, мені вже набридло. Надо вже пошвидше. Фу. Так. Уже, бачите, підсмажується. І я думаю, що сюди вже можна висипати перчик. Часник поки нет. Хабана! Оп! Закриваю. Щас видавлю сюди перчик. О, це пішла жара. Бистренько вже, бистренько, вже скоро. Кому набридло дивитись, терпіть, уже скоро. Щас. О, ой, ой, не випадай, не випадай, не випадай. Оп, о. Так. О. О. За що я люблю часник? Це за те, що запах просто негайно. От, блін, треба часничницю, знаєте, так, що так раз закривається і зубочками оце все проталкує. Плани на вихідні. На шопінг. Куплю собі каструлю, куплю собі часничницю, отаку, щоб оцей, і куплю собі новий оцей. Бо розове вже, ну, я ж не дівчинка з розовою приколочкою ходить. Так то вона в мене просто на кухні, щоб... <coughs> Бачите, не брешу вам. Просто щоб волоси підбирати. А потім подивилася, скільки людей мене дивиться, а я з розовою приколкою. Та давай вже. О. Вже дві оцих, два сірника роздовбала, а часник не виковиряла. А часник пальцем ковиряю. О. Фух. Єсть. Так. А ну.
Хапана! Хай потушиться. Фух. Главне, не забудь оце все висипати. Воно ж раді цього і раді поїдання паличками все й затіяне. <laughs> О, фу, часник на всю кухню, парує на всю кухню. Отключаюсь, щоб погуділа витяжка трошки. Я вважаю, уже можна переходити до найцікавішого. Так. Говядина чи телятина із перцем. У неї, що там в рецептику? Так, у розігріту занурили м'ясо, обсмажили, додали овочі, імбир і часник обсмажили в пательні, додати промиту локшину, соус Black Pepper і обсмажувати ще півтори хвилини. Про гриби взагалі ні слова. Про вот это вот все нема ні слова. Ладно, добавляємо локшину. Хоп. Есть. Сковорода маловата. Ну ладно. Ой-ой-ой. Короче, дівчата, такої сковороди мало. Це просто на майбутнє. Так. Так. Ну, допустим, я додала. Тепер же ж, мабуть, гриби оці. Ну, без грибів ніяк. І хоп, гриби. Ось ще трошки по цьому. Так. Опа, дивимося. Ось наша сковорода. Так. Тепер сюди додаємо соус. Так, так, так. У мене тут чотири пачки вообще-то цього соуса. Ой-ой-ой, це ж отой супер ядучий соус. Подивіться, який він чорний. Попробувати на пальчик, як думаєте? Попробую. А? Ні! Ні, дівчата, нормальний соус, все. Щас. Ось, ось, щас весь вкидаю. Нормальний соус, вообще не вопрос. Фух, слава Богу. Я думала, це, знаєте, такий якийсь супер перець. Тут же ж написано black pepper, чорний перець. Ні, ніфіга. Дуже красиво. Ой, як красиво. Зараз я вам покажу, що в мене виходить. Ой, щас нагодую всю сім'ю. Або їстимуть, або не їстимуть. Ми з Мерсіком поїмо. Собака, правда, не в восторгі, він не любить гриби. <laughs> Собакам гриби не можна, я не кормлю собаку грибами. Ви щас розіпнете мене. О! Оп! Надо зробити фотку. Щас так. М.
М? Завмерла. М? Так. Тепер його треба б якось, да, розмішати. Ну, фіг його розмішаєш, я взяла маленьку сковороду. А взяла маленьку, то що вона не пригорає. Це любима моя сковорода. Так, і оцю ж, оцю ж фігню треба висипати, да? Щоб це не було. Чари, чари. Так. О! Насипала, стоп. Ось ще якась приправа, вже не пам'ятаю откуда. Ну вона лежить, оце лежить, жде. Ось, і її сюди. Так, і дивимося. Хоп. Бачите? Інтересно. Так, а ну. Я ж... Ой-ой-ой, розсипається. Щас я вам покажу ближче. Так, видно? Ой. Так, щас поубираю зайве все, ножі, бумажки. О, під'їжджаємо. Соус пахне дуже гарно, до речі. Дивіться, похоже на те, що на картинці. У мене оцей, хочеться мені сюди кип'яточку долити трошки, знаєте, щоб воно, щоб воно дужче этот. І нічого мене не може стримати на моїй кухні. Опа! Отака краса. Ставлю на півтори хвилини написано. На півтори хвилини. Окей. В общем, ми вже на фініші. І я цьому дуже рада. Вже хочеться їсточки, якщо чесно. Скільки на годиннику? Восьма година, п'ятнадцять хвилин. Конечно, конечно, мені хочеться їсти. А ну, зацініть, дивіться. Ой-ой-ой. Так, мішати не буду, бо щас, бачите, сковорода їздить, звалю нафіг сковороду. Подивіться так. Ну, симпатично ж, да? Симпатично, симпатично. Урочисте відкриття сковороди. Ой, що це ляпнула соком на телефон. Откриваю при вас. Хоп. Ось вона. Так. І... І... Хоп. О. Оце я приготовила. Оце я приготовила. Так. Із нашого набору невикористані остались ще тільки чотири, чотири пачки бамбукових паличок. Я сказала вже, куди вони підуть на грядку, але я просто покажу. Бамбукові палички. Паличок не пожаліли. Паличок від душі поклали. Нормально розсаду підв'язувати, я вважаю, нормально. Все, йдуть, йдуть назад. А я буду їсти своїми корейськими паличками, які в мене лежать сто п'ятдесят год не використані.
Бачите? Металеві палички для дівчаток з квіточками і ложка. Ха-ха. <laughs> Спочатку я просто так насиплю в тарілочку, а потім буду оттуда їсти паличками. Так, щас. І отак. Хм-хм-хм. Насипать багато чи ні? <laughs> З'їм я це все чи ні? Похоже, виглядає на апетитно того, що схоже на... Щас закрию, щоб домашнім було тепленьке. У холодне, може, і не зажереш його. Похоже на оцю морську капусту. І того воно мені ай-яй-яй. Ну, що це так, щас. О. Щоб красиво. Так. Палички. А ложка тут для того, знаєте, що отак взяв, якось його зачерпнув і закрутив. Мені не соромно зізнатись, що я не вмію користуватись особо паличками, але ж треба колись, о, отак якось береш і отак в тарілочці його закручуєш. Це треба вчитися. А ніщо так не стимулює вчитися, як публічний позор перед людьми. Так, в общем, в ложечці якось його закрутив. О, бачите? Ось. І щас ще м'яско попробую. <laughs> Боже, гаряче. Стоп, стоп. Щось я м'яско не можу розкусити, дівчата. А, ні, нормально, нормально. А злякалась, що м'ясо не дожарене. Так. Телятина ок. Як можна їсти цими паличками? Але це треба вчитись робити. Бо попаду колись у вищий, вище суспільство китайське і доведеться їсти, як їх тут закрутить? Їсти палички. Бачите, от якось так закручують прямо в ложці. Підождіть, китайське. Я в Італію чи в Іспанію, де їдять. А там не паличками їдять, господі. Там вилкою закручують. В общем, зараз я ще один раз їм і кажу вам свій вердикт. Так. А, і перчик попробую. Я не тягну, я просто хочу скласти враження. Чи варте воно ста п'ятдесяти гривень? Так, щас. Перчик же ж попробую взяти паличкою. Але я не здаюсь. О! М?
Так, мої думки. Страву я приготувала правильно. Все тут гармонійно. І сіль, і перець, ну, і м'ясо проварене, і не злиплась вермішель. Вермішель непогана, взагалі непогана. Можна їсти, але саме головне, за що я заплатила сто п'ятдесят гривень, на мою думку, це оцей чорний соус. Як він називається? Ну, вермішель, вона і в Африці вермішель. От давайте не оцей. А от соус, соус Black Pepper, чорний перець. Ну, він не, не гострий, він взагалі не гострий, він такий солоденький. Соус дуже смачний. Вся фішка оцієї вермішелі у цьому соусі. Дуже смачно. М? Мені сподобалось. Я однозначно спробую зробити цю страву із звичайного спагетті з перцем і телятиною і пошукаю соус Black Pepper. Дивіться, як я класно взяла невимушений кусок м'яса у Метро, бо я в Метро це купляла. В общем, соус Black Pepper. Саме головне отсюда смачний, можна брати. Кисло-солодкий, кисло-солодкий, такий чорний, густий, типа густого соєвого соусу. М-м, і м'ясо проварилось, супер, я молодець. Ну, треба це, це треба навчитись їсти. Тривога. Що тобі, сука, і руки, і ноги? Це ж перемир'я, да? Це перемир'я, вони поговорили з Трампом, і оце у нас тривога. Це ж наслідок перемовин. дев'ята тридцять. М-м. Ой, восьма тридцять. М-м. Так, трошки про післясмак. Замість чотирьох пакетів варто вкидати таки два. Оцього Black Pepper або таки гостре. От щас я сижу і мені хочеться пити, ну, в роті перець, багато перцю, хоча так воно не відчувалось. Ну, і я таки не поняла, на що там гриби. Я їм, думаю, що це в мене за хрящі якісь на зубах. А це гриби. Вони абсолютно безвкусні, тільки тверді. Ну таке, от перець я понімаю, свіженький, на що там смачно. А на що там оті гриби непонятні, вообще не ясно. Ну, короче, короче, куплять не варто, робіть самі. Купляйте цей соус і потрошку його додавайте. Взагалі телятина з перцем і спагетті і соусом гостреньким – це гарний варіант. Можна зробити самим. В общем, я долила сюди води. І зараз я його проціжу від соуса Black Pepper, щоб не було таке гостре. Щас. Обичної води із-під крана, фу, із-під крана, із чайника. Долила і промию його від цього гострішого соусу, бо, ну, не ок, ні, ні, так не надо.
Треба пожаліти свій шлунок. Ось, покажу вам. Бачите, долила водичкою, і щас його проціжу, і частина перцю таки зникне. Ось, я його промила в друшлячку, частина перцю пішла, і тепер, я думаю, воно буде більш їстівним, скажімо так. Бо я розумію все про перчену їжу, ну занадто. Можна, ну занадто. Фух, успокойся, Таня.